Забудь про Тірекс. чотириста сорок три мільйони років тому на планеті панувало море. Це Ордовицький період. Світ належить гігантським ортоконам і незліченним трилобітам у теплих мілких морях. А яке ж життя існувало на суходолі? Відповідь – ніякого. В ті часи суходіл був схожий майже на Марс. Але на континенті Гондвані почалося глобальне заморожування. Лід поглинув воду. Рівень моря критично впав, знищивши теплі мілководдя. Холодовий шок і кисневий дефіцит вбили понад вісімдесят п'ять відсотків морських видів. Перша крига стала найбільшим випробуванням для життя, але ті, хто вижив, успадкували світ. Це розчистило шлях для нових риб і нової ери – Силуру. Історія життя триває.